Так, ну от з цього місця я вирішила знімати VLOG З КУАЛА-ЛУМПУРА. Е, сьогодні тут мій третій день, і я нарешті одужала. Боже, я так отравилася, що я думала, я не виживу. І я така думаю, блін, влог з Балі ще не змонтований, але влог з Куала-Лумпура ніхто не відміняв. Ми йдемо в басейн, дівчатки. Я вам зараз покажу, е, почну показувати будинок, в якому я живу. От, басейн у нас на десятому етажі. От ми прийшли. У нас тут є такі, як площадка спортивна. Тут все таке зелене. А, ось тут можна походити, це типу спеціально для ніг. Reflexology Area. Вот тут, тут написано. Так, тут у нас будівлі якісь, така дорожка. Тут у нас є домики. До речі, звідси башні Петронас чи Петронас не видно вежі, але їх дуже класно видно з шістдесятого поверху. Я туди з вами піду. Звідси видно тільки оцю башню Мердека. Це після Бурдж-Халіфи наступна за висотою. Тут ось є ліжачки, можна чилить, лежать. Вау, прикольно, а на що я тарабанила этот, якщо можна лежати тут? Вот. І от це мої будиночки. Офигеть, вони високі, конечно. Вот, от в якійсь із цих башень живу я, от в цій, походу. Чи в цій. Ну, коротше, їх тут три башні, і в якійсь з них живу я. Так, якщо в мене сьогодні по плану позагорать, е- позасмагать, попрацювати, поїхати кудись попрацювати, може сходити в торговий центр. Та вот, в принципе, такая вот у меня жизнь. Кстати, тут в бассейне есть тренажер. Вот он. Вот, вот это вот спортивный тренажер в бассейне. Так, хочете, я як истинная девушка-блогер, хотя я вообще не, не истинная девушка-блогер, я вам покажу, что в моей косметичке с собой на пляж. Сейчас. Так, такая вот у нас косметичка, доставшаяся нам бесплатно в самолете. Тут вот у нас есть книжечка, мы на пляже собрались читать. Дуже класна книжка. На відміну від всіх інших психологічних, тут не розказується про те, що думай позитивно, буде все позитивно. Тут прикольно про відношення, про роль батька, матері, про психологію. В общем, дуже класна, пафосна дуже назва, але внутрянка реально глибока. Тут окуляри. Тут в нас м- мої ключики від квартири. Тут в нас S P F для обличчя. Тут в нас S P F для тіла. Тут в нас навушнички. Тут в нас Платочок, щоб мені головку не напекло. І... Ой, вона грязна. І как будто бы все. Да? А, ну ще резиночка була. Такий от у мене стартер-пак в басейн. На годиннику одинадцята ранку. В басейні п'ять чоловік. Двоє – це китаєць, китаєць з дитиною, троє – це якісь просто обезьяни п'яні. одинадцять ранку. І одна з цих обезьян просто рішила набратися храбрості і подойти до мене і дихнути на мене своїм перегаром. І, чесно, її щастя, що в цієї тварини, реально тварини, що я чуть-чуть набралась толерантності, живя за границей, і я просто, е, я просто не всекла йому, э, потому що трошечки запереживала, що, ну, моє положение в этой стране как бы тоже на птичьих правах. Но фу, просто фу, мерзость, вообще. І це не тому, що там я не расистка, якщо б до мене так само, як бидло, подлізло хтось, українець чи будь-який, вообще будь-яка національність, я про неї відзивалася точно так само. Тому що, ну, немає різниці в національностях, є різниця в кончених і некончених людях. Так, от ми вже в спортзалі. Це чесно, прям тут так прикольно, що я прям надихнулась зараз прийти позайматися. Боже, що в мене в голові? Прическа топ. Вот вид с джима, пожалуйста. Не, ну поболее, поболее. Зараз поїдемо додому. Я так хочу пити води, ще й в зв'язку з тим, що я травилась, у мене обезвоживання жорстке. Фух, мені кажется, сейчас десять літрів вип'ю. І я вам покажу свою кімнатку. Боже, які у мене розові щучки, можна і румянки не накладувати. І, і так, от моя маленька квартирка. Вона супер маленька, тут є просто ліжко, кухонька, все. Маленький срач. <laughs> Маленький срач два. Я просто відразу не помила посуду, щоб вона трохи откисла. Вот. Тут от в мене висять мої речі. Це така шафа, мої модні сумочки. Тут мої парфюми. Там моє чуть-чуть взуття і сумочка Balenciaga. Это я мамі візьму. Тут в нас ванна кімната. Боже, що полежу. Тут вот у нас ванна комната. Вот я. Там труси. Вот мій туалетний столик. Э, вот ліжко.
І що ще? Отут от телевізор. А, там от я, я збираюся, тут я маю працювати, але поїду кудись працювати. А, це картина, яку я намалювала на Балі, вона їздить зі мною. Тут от я. І такий у нас вид з вікна на гольф-поле. Прикольно. Так, вот я уже еду работать, сажусь в такси. А вот и оно, походу. До речі, щодо таксі в Малайзії, то, е, як і у всіх азійських країнах, тут працює служба Grab. Е, таксі, так як я живу в центрі і їжджу по центру, то таксі мені виходить десь в районі ста гривень. А якщо їхати кудись далі, то, ну, буде, звісно, дорожче. Тобто, ну, ціни як, я не знаю, які ціни в Україні вже, я не можу сказати, але такі, як в Таїланді, такі, як на Балі навіть, на таксі, на машини, тобто звичайні. Не дуже тут дорого, ну, при тому, що мені їхати два кілометри десь. Ой, хочу спати. Я прийшла працювати в кафе, яке називається Ботега. І воно спеціалізується на вині Ботега. Чоловічок, який отравився і не п'є, прийшов в Ботегу. Але тут дуже гарно, і я дуже люблю працювати в лобі готелей. От мене прям так пре тут. Єдине, що мене тут не пре, це оця кончена музика. І я вже прям глаз дергається за три хвилини, але я ще стягну наушники, буде норм. Звичайно, що вам моя робота не цікава, я її показувати не збираюся. Лиш можу сказати, хто я, да? Вдруг це хто на... раптом це буде мені як реклама. А, якщо ви експерт, якому набридло заробляти копійки, продаючи свої послуги, і ви хочете почати заробляти більше, е, передаючи свій навик іншим, щоб вони почали заробляти на своїх послугах, тобто почати викладати і зробити свій курс, наставництво, марафон, свій м, е, навчальний продукт, тоді вам до мене, мої знання, як це все зробити, ваше знання експертності дорівнює офігенний продукт, і ви будете заробляти в п'ять, а то й десять разів більше грошей, ніж на тому, що ви там щось своїми ручками робите. Е, для, в разі такого пишіть мені в Інстаграм, пишіть мені м, за посиланням під відео, і ми будемо з вами творити е, інфобіз і творити продукти. Така вот рекламка пошла. Так, второй день, мы едем в магазин. Вот вам покажу холл. Точнее, мы идем пешки в магазин. Вот мой дом.
Якщо там немає дощу. Е, трохи попрацювала, провела два зуми. Знайшла співробітника собі в команду під проект. Знайшла, співро... передала своїм таргетологам парочку проєктів. Боже, яка в мене суєта просто. Все, встрітимося в магазині. Виявляється, в мене біля дому в трьох хвилинах є огромний бізнес-центр. Такий прикольний, новюсенький прям. Прикол. І там от дядя з Роллс-Ройса вийшов. Чик. Ой, зараз ще пов'яжуть мене, не буду вам знімати. Прикольно. Виявляється, що в мене прямо біля дому є торговий центр. А я не знала. Зараз підемо погуляємо. Отак от і вийшла за хлібом, а знайшла торговий центр. Боже, як же я кайфую бути в великому місті, ви собі навіть не уявляєте. Мені так класно, мені так, мені так прик... багато місця. Висотки ці всі, можна ходити пішки, це вообще красотень. Девочки, это полноценный торговый центр. А як ми його упустили? Їздили вчора в Патроноси. Такое вот тут у них рамаданское действо происходит. О, Бербери. Чик. Идем. Блин, то Бербери шмотки, а не духи. Селин. Шанел. Как правильно, Шанель, Шанел или Чанел? <laughs> Я думаю, Чан, Чанел. Ладно, я жартую. Мабуть, Шанел. Диор. Так, я уже зашла в шматье. Вот такой вот у нас магазин. Я пришла в свой любимый отдел сладостей. Оце на Балі моє улюблене печиво було. Смачне. Що тут ще є? Пацан берет крекер. До речі, в цьому магазині немає Рошена. Я б вам показала. Та, а, в смысле немає? Вот они. Мои любимые печеньки. Рошен. Просто ще й ті, що я люблю, прям обожамба. Купила оці, отстой. Хочу колбасы. Мидии, рибка красненькая. До речі, двісті грам, двісті гривень. Мені здається, це дешево. Ну, я не знаю, скільки це має коштувати. В этом прикол.
Я б дуже зараз хотіла пиво. Ну, типа, спонсор першого мого влога. І чіпсів. Но я ще боюсь за свій желудочок, що чіпси він не переварить. Но я все еще ищу колбасу. Я вже взяла Буэно і ем ем демс. І колбаси мені ніхто не, при... не показав, де вона. Как будто бы я расстроена. Я знайшла колбасу, хоч якусь. Знаєте, що захотіла? Захотіла бутербродик, кусочок колбаски, на нього кусочок твердого сирочка і в микроволновочку на тридцять секунд. І з чайочком чорним. Oh my God. Цим я зараз і займусь. Все, пока встретимся за чаем. Так, и... Ба-бам! Горячий бутерброд с колбасой и сыром. А, еда богов. И, конечно же, черный любимый чаечек с бергамотом. Девочки, это лучше уже. Так, мы с девчонками идем на ланч. Такой вот у меня лук. Укладка Эдит Бип Халиб, или как там называется. Короче, грязная голова у меня. Вот, все опаздывают. Я, как всегда, первая. Как же я не люблю вот эту вот непунктуальность, девочки. Прям кошмар. Мы пришли на обед. На улице. Привет.
Так, сейчас я
Ми сходили на ланч, я нічого не зняла, я настоящий блогер. Е, гром гримить, молния просто, я такого голосно ще ніколи не чула. Ладно, чула, звісно. Е, ми біжимо додому, поки не почався дощ. От наш дом, його видно, але ну, це не говорить про те, що він близько. Так от тут прикольно, красиво, небоскребы, машинки. Вообще вайб мені дуже подобається, чесно. Коротше, мій VLOG З КУАЛА-ЛУМПУРа вийшов не самий цікавий. Я ніде не була, нічого не бачила. Отравилася, сиділа вдома, працювала, ходила в кафешки і їла. Все. Хоча я так і планувала, кроме отравлення. А, ну ще я хожу в торговий центр, бо там, по-перше, магазин, по-друге, я зараз хочу щось купити приколдесне, типу привезти папі. Папі. А ще, до речі, причина, чому я прийшла в торговий центр, тому що мені терміново потрібно витратити десять тисяч гривень. Мене пустили в бізнес-лаунж. Бізнес-лаунж вход стоїть тридцять євро. Тобто, <laughs> поняли, да, мою фінансову грамотність? Я можу заплатити тридцять євро, а витрачаю двісті п'ятдесят.
Могу научить? Девочки, сохраняйте самый вкусный кофе из сетевых. Я срочно должна поделиться этим. Со мной случился шок в шоке, в кубе, в квадрате, не знаю, во всем. <laughs> Реально, до сих пор не могу отойти. Ви коли-небудь бачили самокасу в магазині одягу? Ладно, самокаса, это хрен с ним. Там, короче, таке, як этот, в Uniqlo. Вот, я там купую собі е, лівчики і футболки. Там офігенна якість, якщо що. Там ти... Е... Боже, в мене стрес. Ти, там є таке корито. Ти туди просто кидаєш рандомну вещь, як попало, а воно зчитує, що це за вещь, і пише, скільки ти маєш заплатити. І я туди накидала, і воно порахувало все правильно, і я оплатила карту і пішла. І офигела, если честно. Ну, точнее, я понакидала. Именно, именно я, именно, девочки, с первого раза разобралась. Я стала. Дивлюсь на цей тазик, не понимаю, ванна реально там. Підходить до мене мужчина местный, наверное, ж не таке село, як я. І каже: "Кидай туди". Я говорю: "Що кидати?" Він каже: "Футболки кидай". Я говорю: "В смысле, а куда?" А я ж, а я ж, вы понимаете, да? Нашла штрих-код и вожу везде штрих-кодом, ну, футболкой, по всему вытерла всю пыль на этой стойке. І він просто бере в мене з рук футболку, кидає в этот тазик, і воно так тин, шістдесят е, рінгіт. І я така, я кидаю туди свою ту водолазку, воно таке тин, сто рінгіт. І я така. И потом would you like take пакет, would you like pay card? И как будто бы все, я заплатила, ушла. Все, девочки, я уезжаю. Пока мой вид красивенный на гольф-поля. Тут вот она я, тут я работала. Тут я спала, моя кроватка. Постель невероятно какая-то удобная. Такая типа, же, короче, мне прям по кайфу было. Вот моя мини-кухонька. Все, я уезжаю. М. Надо все проверить. Значит, я уже, девочки, приехала к Мариночке на одну ночь. И Марина сделала нам оладушки банановые. Сейчас покажу вид с квартиры. Красота вообще. Мы собираемся в Чайнатаун. Вот как тут. Обалдеть, да? сорок восьмой этаж. Приветики. Приветики.
Ты любила
А, ну вот, э, как будто бы девочки собрались. Едем. А, тут тоже влог снимается. Влог во влоге. А, йдемо в Чайнатаун. І ви ж знаєте, в мене є традиція. В кожній країні, в якій я буваю, я маю спробувати метро. А біля нашого будинку, який ось ззаду, є метро. А, і нам їхати там скільки станцій? Три-чотири. І ми вирішили їх проїхатись на метро і попробувати куала-лумпурське метро. Поэтому, девочки, сниму вам влог с метро. Так, девочки, мы заходим в метро. Метро называется М Р Т. Тур Разак Exchange Samsung Galaxy. Samsung Galaxy. Мабуть, последнее метро в нашей жизни. Під ноги треба дивитися, тому що. Пока прикольно. Так, вот тут, тут у нас вот так.
Где-то. Вот где-то автоматы.
Мы идем за жетоном.
Идем куда? Нужно купить жетон.
А там можно Apple Pay? Пасар?
Пасар Сени, да, наверху.
Вот.
Одинаковая цена.
Ага. Adult плюс две.
Две.
Confirm. Credit card.
Карточкой заплатили. А теперь два жетона можно пользоваться.
Да, мы зап... Можно оплатить картой. Вот один жетон, вот второй.
Так.
А, Ми вийшли з метро, і тут відразу друга за висотою вежа світу. Перша Бурдж Халіфа, а друга ось ця. Зараз покажу. Ось вона. Ну така не маленька. Не така красива, як Бурдж Халіфа, звісно. Так, ми приїхали в район, де знаходиться місцевий Чайнатаун. Е, погуляємо по. Ну тут такі. Не, ну, звісно, вона огромна, офигеть. Вона не така гарна, ця Мердека, як там, не знаю, не, ну, я не бачу тут ніякого архітектурного рішення, но я знаю, чому, в честь чого вона взагалі побудована. Є статуя короля, його звали Мердека. І в нього є фотка, де він стоїть отак. І вони вирішили, що ця вежа нагадує його на тій фотографії. І ота палка зверху — це його рука. Але, як на мене, то це телефон Sony Ericsson з антенною.
Кстати, да.
Пам'ятаєте, там в дві тисячі третьому році були такі огромні телефони з цими з антенками. От я б більше б сказала, що це на честь нього побудували цю Мердеку, ніж на честь короля. Но, видимо, архитектор, архитектор так видит. Вот тут уже щось нам печуть.
Беляши уже нам продают. Уже у нас магнитики. Кстати, надо купить. Вот. А як до неї вообще подобраться? Там стройка вокруг. Короче, это какой-то троещинский рынок.
А?
Такие этот, Барабашова.
Да.
Yes.
Yes.
Тут есть и Louis Vuitton, все, что хочешь.
Вась, в Дубая, в Дубаях ходить.
Пожалуйста, тут Goyard.
Да ты шо? Да, Миу-Миу сюда. Тут и шарф, тут и этот. И трусы. Там можно так одеться вообще.
Еще, еще price, он еще киты.
Я тебе не рассказывала историю, как мне дарил один чувак Ван Клиф, а я не, а я не взяла. <laughs>
Это давно было, да?
Прошлым летом.
А, нет, не.
Так, прийшли в заклад в дирки. А, ось дирка. Вот там ти робиш замовлення. А обираєш, що ти хочеш пити, ось зараз тут. От, обираєш напій, який ти хочеш. Я хочу... А що ти тут пила? Короче, я брала манго ча. Теперь мы подходим вот сюда.
Я помню, короче, вот это you need.
О, нам открыли.
You do this.
Hello!
Eighteen ringgit. Do you want to pay by card?
Девочки, тут не все так просто. Дырка.
И что, тоже манго?
<laughs> Я же знала, что это такое меня ждет. Господи, тетка уже стара, пугает.
Помахай обязательно, помаши. Ну что, пробуем.
Чтобы она своей рукой не обмацала эту трубочку. Портила все.
Ну что? Not bad?
Прикольненький. Матча больше всего чувствуется.
Матча?
Ну, прикольно, охлаждающе. Лайк.
Лайк.
Так, тут у нас чайный такий куточок, а тут у нас ця вежа. Такой вот тут у нас... Ну, позирует, ну, позирует, но я не могу. Excuse me. Ну, вообще, ну тут все вот фоткаются. Тут вот еда у нас есть. Там вот девочки на балкончик поднялись. Да ты шо? Э, так, ну вот как будто бы и прогулочка закончилась. Пора кушать. Мы едем в индусский ресторан. Называется Намасте Индия.
Прикольно, Indian tacos.
Панипури.
Панипури хочу попробовать, будешь?
Нет, я их не люблю.
Почему, что там?
Они мне не вкусны. Мало хто знає цю мою сторінку біографії, але я в дві тисячі дев'ятнадцятому році працювала менеджером індійського ресторану. Я була директором. Е, Це був ресторан в серці самого Києва на Подолі. А, і через це в той період часу, пів, за півроку, я прям закохалася в індійську кухню. Я їла індійську їжу ледь не кожного дня, а може й кожного дня. Набрала своїх перших екстра кілограмів, звісно, що, бо воно все жирне. Дуже тоді її сильно любила. Я тоді могла їсти настільки гостру їжу, що зараз це для мене прям, е, ну, не, я такі, ну, я вже відвикла від цього, звичайно, що. І три дні тому, коли я отошла від отравлення, мене просто осенило, що я хочу. У мене колись була моя улюблена страва butter chicken. І я, с- і я просто, мене так, типа, я хочу цю страву терміново. І мені пощастило з подружкою, бо Маріна нещодавно приїхала з Індії, і вона теж любительниця вот этой вот всієї такої їжі. І вона знайшла це прекрасне місце, називається Намасте. І ми прийшли сюди. І прикол в тому, що я відкриваю меню, там вот эти вот непонятні названня, типа алу гобі, mutton, mutton masala, chicken biryani і все подобне. А я знаю все, кожну, кожну страву. Я знаю, що це, я знаю, яка вона буде на смак, я знаю, е, я знаю, як це перекладається з індійської, з хінді. І це так прикольно, що в мене це досі залишилося в моїй голові, але для того, щоб повернутися їсти індійську їжу, мені знадобилося от п'ять років. І я захотіла, і мені от прям щас, прям я вже чекаю моменту, коли нам це все принесуть. Це у нас панір. Ух, девочки, ну мы с вами наелись от пуза, конечно. Это было очень вкусно. Сейчас мы посидим, потом пройдемся, чтобы жирок завязался. И съедим что-то сладенького. Потому что, ну, как бы, по чайку надо бы сделать. А мы пришли фоткаться на фоне башен Петронас. Вот такі. Це найвищі башні, вежі, близнюки у світі. І цікавий факт. Одну вежу будували китайці, а іншу вежу будували японці. І в них був competition, типу, хто швидше збудує. А, і саме через те, що в них був оцей дух соревновання, ці вежі їх просто дуже швидко збудували. Я не знаю за скільки, але кажуть, що дуже швидко. І вони офігеть, які здорові. Ой, від них таке світло красиве. Фотка.
Вони дуже високі, дуже здорові, ну і, звичайно, що дуже красиві, прям офігенно красиві. А саме прикольне, що колись в школі я дивилась один плюс один, там була якась передача, треба було щось бігати, якісь то, що щось соревнуватися. І вони бігали по цих петронасах і розказували про ці вежі, про все. І я тоді дивилася, вони тоді мені відпечаталися в, этом, в голові. Але я, ну, тоді я навіть не могла себе сопоставити з тим, що я можу стояти ось так от біля них. Я думала, офігеть, десь в світі існує таке чудо. Але ось це чудо, і я на нього дивлюся. Вот вам, пожалуйста. Це я купила сувенірчики. Тут два магнітика і рюмка. А, і мамі напальчник. Марина! Где Марина? Меня потеряли. Ой, але красиво. Це мій останній вечір в Куала-Лумпурі і, скоріш за все, моє останнє відео. Я сподіваюся дуже сильно, що в мене вийде змонтувати влог, бо я ще буду монтувати, не домонтувала баль-, балійський. Завтра я вже буду в іншому місці, завтра я буду, я буду в іншому місці з іншими найвищою вежею світу. Це найвищі і найбільші башні близнюки, а завтра я буду просто в місці, де найвища будівля світу. Завтра я прилітаю в Дубай. Девочки, ох, от этот запах дубайська буде завтра. А сьогодні мій тиждень тут вже пройшов. Я хворіла, перших три дні було не дуже, але я дійсно подивилася на це місце зовсім іншими очима і точно знаю, що я сюди повернуся, і мені тут, мені тут дуже по-домашньому, дуже класно. Він, це місто з хмарочосами серед Азії, це такий Дубай, як кажуть, в Азії, але це місто, в якому є душа, в якому є тепло, в якому є зелень, і в якому є ці висотки, і воно достатньо розвинене, е, тому... А фотка це моя. Тому все, все, всем пока. Все, встретимся в Дубае.